<laughs> Я почав от малювати приблизно так. Е, можна листочок, я намалюю свій перший, е, першу картинку, яку я зробив взагалі в житті. Мені було три рочки, і дайте мені олівець, я зараз намалюю. Це був собака Тоба. Е, І я за нього отримав живого Тобу, аби було, це було виглядало приблизно отак. От. Але саме найголовніше, щоб треба було зробити перспективу і не замалювати ноги. Фактично, це от була перша моя робота. Це мені було три рочки, називалася «Собака Тоба». І я намалював його п'ятий, непонятно який, оце от перше було. Це реально, от я, я зараз повторив, що я зробив. Це був е, зеленого кольору пірамідальний тополь, а це була собака. Фактично, отак от я і почав малювати. Реальна історія із життя. Отримав за те все в Академії е, наук була, е, я, я, я зайняв е, перше місце, тому що е, чомусь оці от науковці дивилися на ці п'ять ніг і казали, щось він в біології в принципі знає, Тоба це самець. Ну, десь воно так воно і виглядало приблизно. Так методики немає. Я, а що про методику, це має розказувати який-небудь там, я не знаю навіть хто. Я, та, та, про методику має викладати хто-небудь. А я малюю. Е, малюю дуже просто. Це писанкарство. Направду, це робилося з писанок, коли ти... Або продряпування ще є така технологія. Ти спочатку заливаєш одним кольором, потім зверху накладаєш інший, і потім продряпуєш. Це, от, це єдина методика, яка є. Тобі цікавіше, коли оце от проступає оці ось реальні напівтона, і ти займаєшся цим. Ну, перша, перша ця методика була не комп'ютерна, а це була у мене є ще до цього часу вдома там лежать ці роботи, але вони нікому не цікаві, <laughs> тому що то все було від руки і на, без комп'ютера. А з комп'ютером вони стали, стали чомусь цікавими і незрозуміло чому, направду.
Сама перша добра ілюстрація, сама перша добра робота відбулася, ну, реально. Це було в дев'яносто шостому році, коли я зміг намалювати роботу і лягну, лягти під нею і заснути. Оце от кльово. Коли я роблю якусь роботу, я на неї дуже довго споглядаю, не милуючись собою, а розуміючи, чого не вистачає. Саме найважче це робити останній штрих, направду. Це от, це важко. Це, знаєш, як реальний соціопат, я вважаю себе десь таким. Це дуже важко зробити останній штрих і закінчити роботу, тому що тобі хочеться довершеності, а довершеності не буває ні в чому навіть в житті. Та й нічого не подобається. <laughs> Мені дуже подобається, е, до, до, якщо ми говоримо про ілюстрації, мені дуже подобається дуже багато ілюстраторів, які жили в, ну, при сові, в принципі, вони робили кльові ілюстрації. І дуже шкода, що не перевидається дуже багато книжок, як на мене. Тому що і е, е, ілюстратори стали аморфними. Реально аморфними, вони, їм не цікаві, їм не цікаві, не цікаве перевидання книжок, а їм цікаве бабло. А, ну, як на мене, це, це дебілізм того, що е, треба перевидавати книжки, особливо дитячі. Треба перевидавати і показувати, як воно все, все є. Тому що, ну, для мене от, Теодор із Васюківки — це е, культова книжка мого дитинства, вона була перевидана, але, в принципі, ота от е, на зеленому тлі корова була на, набагато більше пасувала, ніж е, зараз. Хоча геніальним художником було зробила, але е, на той момент це моє дитинство. Я пам'ятаю, совкове, але дитинство. Я хотів би, щоб е, у наших дітей було от, е, багато таких книжок, які е, запам'ятаються ілюстраторами. Я вважаю, ну, е, є серія книгарень, які е, видають ці книги, але я вважаю, що е, найголовніше, щоб е, книга викликала зацікавленість. Зацікавленість і особливо дітей. Якщо дитинка приходить і тягнеться ручками до е, дорослої книги, я вважаю, що це респект, реально такий респект дизайнеру. Тому що діти, вони не, не здадуться, навіть якщо воно тягне ручками до Сталіна або до Гітлера, і коли кльово зроблена обкладинка, це супер. Ну, я, як на мене, от, чесно я кажу, для мене за останній рік це найкраща обкладинка, яка є, це Барабаш і те, що він зробив з Гоголем. Це бомба. Як на мене, це реальна бомба, яка є по життю.
Я не знаю. Де, де, знімайте дітей, <laughs> де, де, дивіться. Для мене, це для мене, ви ж розумієте, що є замовник, і для замовника ми це робимо. Те, що мені хочеться, це одне, але замовники, але в принципі я превозмагаю, що називається. Я роблю те, що я хочу, хочу робити, і до цього дослухаюся, і слава Богу. Але в принципі, в принципі, в принципі, довіра до художника у нас мінімальна. У нас максимальна довіра до видавця. Але до художника він, він являється лише такою, знаєш, персонажем, який жиє, але його немає. Що ми, ну, знаєш як, тапер, тапер грай, ми будемо деньги платити. От тапер грає. Оце от фактично художник, український художник в, в ілюстрації. На жаль. Але я думаю, що то, та, це, та, зараз виникла реальна плеяда людей, які, ну, Стронговського того ж взяти. Це геніальний чувак, чел, який робить офігенні обкладинки і та, та, взагалі про це не задумується. І, і це є, от плеяда зараз виростає, вони бунтівні і дуже кльові. Тому що для них немає питання табу. Вони роблять те, що є, а не те, що вигадувати. Хуйня. <laughs> Чесно, це все хуйня, ну реально хуйня, яка є хуйня. Хуйня, ну, про візуальну навіть культуру українського тижня, я можу сказати єдине. Е, е, респект українському тижню, що ми робимо хоча б те, що нам подобається. Але здебільшого, ну, чесно, у нас немає е, культури преси, на жаль. Немає. І е, я думаю, ще років двадцять-тридцять не буде. Чесно. Тому що у нас є, е, ми все рівно коленопреклонення, коли у нас е, закінчиться з коленопреклоненням, можливо, щось відбудеться. А так, ну, таке. Ми робимо те, що ми робимо. Ми робимо, е, єдине, що в українському тижні кльове, ти можеш фантазувати і пропонувати. І це правда. І це, е, і до цього дослуховуються. Якби по-іншому було, я б там не працював. Реально. Але ну, це, це правдива штука. Але візуальна вся історія, та, коли я дивлюся на... Дуже смішно, що я знаю, що події, які відбуваються в Україні, я завтра можу сказати, що буде на обкладинках знаходитися. І плюс до всього у нас е, е, У нас немає цієї інтриги. Інтриги, яка є, коли ви закриваєте е, назву Нью-Йоркера або The Economist, або е, Newsweek, або ще якийсь журнал. Ви, неважливо, ви коли закриваєте логотип, ви зразу бачите, який журнал це є. Ви можете, не дивлячись на логотип, купити журнал. Хотілося б робити те ж саме в Україні, тому що зараз, якщо поставити поряд, е, я не буду називати цю пресу, поряд поставити декілька журналів, ви, ну, ви закриючи обкладинки, ви, ну, чесно, міженьоті, що купувати. Тому що це буде фактично відбулося на цьому, на цьому тижні одне, і ви будете купувати. І причому зображення будуть приблизно такі ж. Я нікого не... Я вважаю, що у нас є професіонали, але професіоналам заважають, е, заважають секретаршам. Нічого.
Надихаєшся?
Нічим. <laughs> Нічим не те. Мені подобається і подобався весь час Альфонс Муха <laughs> із Західної. Того, що я вважаю, це був перший персонаж, який зробив рекламу, ну, і ще Гоген, звісно, який, які зробили рекламу мистецтвом. Я вважаю, що це офігенні чуваки, кул, людина, яка, будучи чехом, і оформила парижське метро. Ну, тут, тут ну, просто ну, треба мовчати і навіть не знімати шляпи, а просто сидіти, от, пити мохіто і думати, яким чином це відбулося? Що відбулося? Яким чином він виперся туди? Та чувак був простий Вася, в вишиванці, там його також фотографують, такі з вусами, з бородою, воно щось малює, фотографірує натурщиць. А перший, до речі, персонаж, який застосував технологію пінапу. Чисто він був технологом. Я вважаю, що він один із найкращих персонажів, який зробив фотошоп, уже приблизив рекламу до фотошопу в той час. І ніхто, ніхто про це навіть не говорив. І кожна його афіша є, ну, витвором мистецтва. Для мене от він, от він являється, я ним до цього часу надихаюся. Коли я був в Львові на його виставці, я зрозумів, що ну, це гуру. Це гуру, і для мене це гуру. Якщо ми будемо говорити про українців, тут, ну, чесно, ну, можна говорити про різних персонажів, але вони не дотягують. Чому не дотягують? Тому що е, я можу називати зараз прізвищем, я не буду цього навмисно говорити, тому що е, нехай там хтось назве для себе п'ять-шість е, людей, які є е, символами українського граф-дизайну. Ну, чесно, от п'ять-шість, е, крім одного, Нарбута. Е, давайте Нарбута не чекати, а от все інше, граф-дизайн, хай мені е, хто-небудь говорить. Це для мене було б е, цікавіше навіть для мене, як, як неосвічена людина, тому що я хімік, <laughs> а не художник. От для мене це цікавіше. Я не хочу чіпляти художників. Тому що художників, ну, плеяда дуже велика, я не буду їх е, зачіпляти. Отак от, <laughs> десь приблизно. Ніяку. <laughs> Як завжди, ніяку. Ну так, да, це, це, це ну, найкращу зараз я вважаю, що це шеврон. Я зараз, ну, ну не шеврон, а це е, штуки, які там на бока ліпляться. Ну, це... А іншого немає, розумієш? Немає історії, щоб е, вважати себе кращим. Немає, ну, к... краща своя робота. Яка краща своя робота? Краща своя робота.
Який тобі найбільше подобається, скажімо так?
Найбільше мені подобається е, Роден Думатель. Але <laughs> це не я зробив, на жаль. Але, в принципі, ну, реально, ну, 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 да немає нічого. Я, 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 хотілося б зробити, ну, дай Боже, щоб встигнув. Знаєш, вчора ситуація була, ну, потім друга ситуація, третя ситуація, ну, це питання в іншому. І от е, говорили сьогодні зранку з людиною, яка побувала в вот этих вот всіх бойнях, і вона сказала дуже просто: це все зарисовки. Чуваки, ви не розумієте, що відбувається взагалі в житті. І, напевно, я думаю, що це проблема художника. Проблема художника, що вона намагається відтворити те, в чому вона не була. Ну, київського художника, такого патріархального, такого офігенно розумного, який, блін, геніальний уже в собі, того, що він малює. Да нічого цього немає. Перша, ну, сама геніальна робота десь, я не знаю, у кожної людини там попереду є. І це буде робити, да, робити простий е, персонаж, який тебе забуде через п'ятнадцять хвилин. І це я вважаю, що найкраща робота, коли тебе забувають.